Сьогодні в відео українські команди дізнались своїх суперників в плей-офф юнацької ліги чемпіонів. Ліонель Мессі може повернутися в Європу. ПСЖ цікавиться Забарним. Металіст 1925 виставив на трансфер одразу 9 гравців. Кріштіану Роналду продовжить контракт з Аль-Насром. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Пау Віктор готовий розглянути можливість приєднатися до Бетісу на правах оренди лише за умови, що Барселона наполягатиме на його переході до клубу. Манчестер Сіті, ПСЖ та Атлетико Мадрид хочуть підписати Абдукодіра Хусанова. Ланс готовий продати захисника за 30 мільйонів євро вже в зимове трансферне вікно. Зоря в зимове трансферне вікно буде шукати підсилення на три позиції. Клуб хоче знайти центрального захисника, опорника і вінгера. Молодіжні команди «Динамо» та «Шахтаря» дізнались суперників в плей-офф юнацької ліги УЄФА. «Динамо» зіграє з «Аталантою», а «Шахтар» зустрінеться із «Гофенгаймом». Ліонель Мессі може возз'єднатися з Гвардіолою в Манчестер Сіті. Пеп дуже хоче взяти гравця в оренду, щоб виправити результати клубу в 2025 році. ПСЖ цікавиться Забарним. Французький клуб знаходиться у пошуку правого центрального захисника. Зазначається, що український захисник був предметом початкових дискусій на рівні клубу, проте вони навряд чи зможуть поборотися за його підписання, оскільки у складі ПСЖ грає Матвій Сафонов, що робить прихід гравця збірної України неможливим через геополітичні причини. Мілан зробив гравця Евертона Домініка Калверта-Льюїна своєю головною трансферною ціллю. Трансфер можливий влітку 2025 року. Ейрік Хорнеланд – новий головний тренер Сент-Етьєна. Контракт підписаний до літа 2027 року. Тоттенгем зацікавлений в підписання Мілана Шкріньяра в січні. Артура Мело можуть орендувати в січні. Гравець цікавий Вільяреалу, Бетісу та Валенсії. Арсенал визначився зі шорт-листом форвардів на літнє трансферне вікно. Бен'ямін Шешко – головний кандидат, оскільки каноніри сумніваються, що Віктор Дьокереш заграє в АПЛ на своєму нинішньому рівні. А варіант з Олександром Ісаком відпадає через те, що гравець занадто часто травмується. ПСЖ націлився на два придбання цієї зими. Йдеться про вінгера і правого центрального захисника. Манчестер Сіті розглядає можливість підписання Евана Фергюсона. Барселона веде переговори з Манчестер Юнайтед про можливий обмін Решфорда на Френкі де Йонга. Манчестер Юнайтед хоче позбутися свого форварда і посилити півзахист, тому запропонував Барселоні такий обмін. Металіст 1925 виставив на трансфер одразу 9 гравців. В клубі ведеться пошук інших команд для гравців, на яких не розраховує нинішній тренерський штаб. Металіст готовий продати Вадима Червака, Ігоря Курило, Євгена Пасіча, Максима Жичикова, Ігоря Когута, Дениса Гармаша, Олексія Сидорова, Раймонда Овусу, Андрія Чирука. Челсі нарешті знайшов собі спонсора, ним може стати Мерседес-Бенц.
Німецький автогігант готовий заплатити Челсі за восьмирічну угоду близько 520 мільйонів євро. Офіційно з сезону 25-26 Суперкубок Німеччини буде перейменовано на честь Франца Бекенбауера. Рубен Діаш пропустить 4 тижні через травму. Челсі зацікавлений у Мусіалі і перебуває в постійному контакті з представниками гравця. Мусіала наразі пов'язаний з відходом з Баварії. Сам гравець бачить себе в Іспанії, якщо покине Баварію, де Реал Мадрид і Барселона стежать за ситуацією з його контрактом. Деле Аллі оголосив про свій відхід з Евертона. Незабаром гравець почне тренування в Комо. Таліска близький до переходу в Фенербахче. Аль-Наср вже шукає заміну 30-річному півзахиснику. Офіційно Бен'ямін Вербич покинув Панатінаїкос вільним агентом. ЛНЗ зробив офіційну пропозицію турецькому Шанлиурфаспору щодо трансферу правого вінгера збірної Малі Алі Малле в розмірі 600 тисяч євро. Офіційно Андрій Цуріков продовжив контракт з Колосом. Нова угода підписана до літа 2026 року. Британські журналісти стверджують, що Крістофер Нкунку розглядає пропозицію Тоттенгема і Арсеналу. Також гравцем цікавились Барселона, Атлетико Мадрид, Баварія, Байер Леверкузен і ПСЖ. Беллінгем визнаний плеймейкером року за версією ІФФГШ. Найкращим гравцем 2024 року газета The Guardian визнала Родрі. Яго Аспас продовжить контракт із Сельтою. Угода капітана галісійців спливає в кінці нинішнього сезону, однак він залишиться в команді ще як мінімум на рік. Один з найбільших піратських сервісів Іспанії Рога Директа зобов'язали виплатити 31 мільйон 600 тисяч євро компанії Медіапро за незаконну трансляцію матчів Ла Ліги. Манчестер Сіті буде активний на січневому трансферному ринку. Клуб можуть поповнити до чотирьох новачків. Пріоритетом є позиція опорного півзахисника, але також Сіті буде шукати форварда, центрального і правого захисника. Роналду залишається в Аль-Насрі. Продовження контракту Роналду з Аль-Насром буде розраховане на 2 роки з опцією продовження ще на рік. Барселона сама виробила 150 тисяч футболок, поки домовлялася з Nike, і тепер не має права їх продавати без дозволу. Каталонці можуть втратити 1,5 мільйонів євро. 17-річний український воротар Олександр Петренко виступатиме за Вікторію з Кельна на правах оренди. Реал Мадрид виявив інтерес до гравця Севільї Хуанла Санчеса. Барселоні потрібно 60 мільйонів, щоб досягти балансу в доходах і витратах у січні. Наразі Дані Ольмо ризикує не потрапити в заявку на участь у Ла Лізі після 31 грудня. Альфонсо Девіс відкритий для потенційного переходу з Баварії у Ліверпуль. Ліверпуль може зустрітися з агентом з приводу підписання гравця. Саудівські ЗМІ повідомляють, що Аль-Наср прагне підписати Віктора Осімхена і планує відмовитися від Садіо Мане.
Осімхен думає залишитися в Туреччині, але може розглянути варіант із Саудівською Аравією. Новим тренером Атланти став норвежець Ронні Дейл. У нього вже є досвід роботи в МЛС, раніше він очолював Нью-Йорк Сіті, а також тренував шотландський Селтік і бельгійський Брюгге. Барселона не полишає спроб підписати Луїса Діаса. Клуб вважає, що зможе виконати всі умови для трансферу футболіста і планує зробити це наступного літа. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.